Ви сьогодні вже проснулись, мамі зранку посміхнулись, настрій кожен гарний має. Добрий день, я вас вітаю. Ось і настав останній місяць зими лютий. Малята, а яка буває зима? Холодна, тріскуча, заметільна, сердита, затишна і ніжна. А ще зима принесла із собою зимові явища: снігопад, мороз, відлигу, іній і бурульки. Кому зима приносить радість? Зима приносить радість дітям, бо це улюблені розваги – сніжки, гірки, сніговики та подарунки. Але не всім радісно взимку. Звірятам у лісі холодно і голодно. Ось послухайте, яка історія трапилася із зайчиком. Засипала снігом землю, нема чого їсти зайчику. І побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобина, одне гроно ягідок. Горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалася грона червоних ягід, упала на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові та горобині. Ось така історія трапилася з зайчиком. Малята, про кого розповідається в казочці? Правильно, про зайчика. Як живеться зайчику в лісі взимку? Холодно і голодно. Про що попросив зайчик горобину? Щоб горобина дала йому ягіду. Хто допоміг зайчику зірвати грону горобини? Прилетів вітер, подмухав, потрусив, і грона впала на сніг. Горобина і вітер допомогли зайчику і врятували його від голоду взимку. Надали допомогу, за яку зайчик подякував. Невеликі добрі вчинки можуть мати велике значення, незалежно від того, для кого вони саме ці вчинки і роблять. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобітків і шапки. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір помаранчевого кольору у вигляді круга, білий папір, зелений, фломастери або маркери і клей. З чого ми починаємо? Ми вирізаємо круг за допомогою тарілки. Хай вам допоможуть батьки, якщо самі не зможете. Коли зробили круг, складаємо його навпіл.
Робимо лінію згиба, а далі будемо робити зайчика. За зарані заготовлене коло ми з вами починаємо приклеювати вушка. Приклеюємо тільки на кінці. Одне вушко і друге вушко. Потім цього зайчика ми приклеюємо до нашого півкола. Ось так. Два маленьких кола ми приклеюємо як лапки. Беремо фломастер рожевого кольору і домальовуємо вушка всередині нашого зайчика. Рожеве вушко. Зафарбовуємо його, не залишаючи білих розводів. Малюємо за контурами. Таке ж саме робимо друге вушко. І зразу ж можна зробити зайчику носика у вигляді сердечка. Теж його зафарбувати. Тепер ми беремо олівець чорного кольору і малюємо йому очі. Можна круглі намалювати очі, а можна намалювати тільки рисочки. Я намалюю рисочки, а ви як хочете. Це за бажанням. Ну, всі.